Марія Пригара, "Тарасове слово". Снились Тарасові в чорній неволі гори Дніпрові високочолі, де сокорина пухом припала, віти на воду порозпускала. Снилась веселочка в тихій годині, що позичає в плесі краплини. Снився щоночі сила й славута, вся Україна горем закута. Рідний народ його битий і гнаний, як він устане, зірве кайдани і, розкувавши руки могучі, паство несите скине із кручі. Все, що наснилось, пісня сказала, пісня пророчою правдою стала, цвітом покриті Тарасові гори, поле безмежне з вітром говорить.